За тим, як живе Майдан, спостерігав весь світ, але ж мало хто бачив, де гніздиться Беркут. Програма «Гроші» вистежила орлів Захарченка. Нам вдалося заселитися на одну з таємних баз. Дивіться далі: свій серед чужих, або як ворон ворону око виклює.
Оточена заповідними лісами й озерами селище Пуща-Водиця. Тут безліч санаторіїв і розкішних маєтків, рай на околиці столиці. Але й сюди дійшла луна революції, точніше контрреволюції, бідкаються звиклі до спокійного життя місцеві.
Сьогодні в нас автобусів не було, казали, що міліціонерів везли автобуси, а ми ждали.
Де переховують чужинців, розкаже кожен другий.
На тринадцятій там воєнний санаторій. Не знаю, там хтось когось поселили, але всіх сотрудників відправили в отпуск.
І справді, на базах відпочинку дитячого сміху не чутно, проте здалеку видно безліч автівок ДАІ та автобусів. Схоже, саме звідси загони спецпризначенців щоденно прямують на Київ захищати закон і порядок.
Oh, that's... Oh, that is not on!
А ось і вони, нові мешканці пущі, як один у камуфляжі. Наша камера фіксує зміну озброєного караулу. Це відбувається у санаторії «Маяк», де бачимо найбільше скупчення транспорту.
А это санаторий «Маяк»?
Да-да.
Скажите, можно у вас пожить э, дня три?
Нет, к сожалению, нет.
А почему?
Ремонты.
Ни одного номера, что ли, нету?
А у нас ремонт, я же вам говорю, нет, к сожалению, да.
А, везде ремонт идет, да? А когда звонить? А когда звонить?
Ой, не знаю, мы только начали.
Чомусь не віриться, тим більше ми бачили не ремонтників-будівельників, а спецназ. Може, російський перевдягнутий, про який тут пошепки кажуть місцеві.
Турбазы снимают там жилье. Да их там куча вообще, человек сорок-пятьдесят, ну.
У пошуках правди наступного дня вдаємося до невеличкої хитрощі. Репортерів на гарматний постріл не підпускають до схованок Беркуту, тому лишаємо посвідчення і беремо лижі. Тепер я не журналіст, а звичайний турист, і перевірю, чи спрацює цей підступний план. Перш за все вигадую оперативну легенду. Мовляв, я ще два місяці тому замовив номер, вирішив перепочити дорогою у Карпати. Жінка на рецепції із недовірою слухає казку і врешті-решт відправляє до керівництва.
В кабінеті адміністраторки яке везіння, розкриває важливу військову таємницю. Виявляється, тут вже два місяці живе сорок даїшників та сто тридцять бійців «Беркуту». Саме тому, а не через ремонт, поселяти цивільних сюди суворо заборонено. Проте, якесь диво, таки знаходиться один вільний номер. Це справжнє секретне лігво спецназу, куди ще не ступала нога журналіста. Беркут усюди, і ми на відстані витягнутої руки від тих, хто на весь світ прославився своєю любов'ю до журналістів. Заради справедливості треба визнати, достеменно невідомо, чи приймав участь у бійках Беркут із Сум, Миколаєва та Кіровограду. А саме вони, а не міфічні росіяни, тепер наші сусіди, свідоцтвує графік зміни білизни. Ось загін з Миколаєва у повній бойовій готовності шикується біля автобусу. Звісно, із кийками, куди ж без них. А дехто тут навіть озброєний. Саме з таких рушниць вони стріляють людям у спини і цілять по журналістах. Розстрілюють навіть медиків. А відтак туристу-одинаку небезпечно чіплятись із розпитами до стрілків. Просто спостерігаю, як спецназ збирається на Майдан. Коли повернуться, невідомо. Графік у еліти міліції ненормований, бідкається адміністраторка санаторію.
А приезжать они когда должны?
Если они хотят. Ну, это они в разное время. Могут сказать, что приедут, и вообще не приехать. Это такое дело.
В очікуванні на захисників батьківщини увечері навідуюсь до магазину. Продавчиня підмітила, виторг по оковитій дають переважно заїжджі даїшники, а Беркут не питущий, ну майже.
Приходить там компанія три-чотири чоловіки часом ввечері. Ну, видно, що не місцеві, там може його. Ну, беруть від сили нуль п'ять. І то вони беруть так, і закуску беруть, і ковбаску, хліб беруть, кефіри беруть, водички багато беруть.
Втім, магазин про всяк випадок, адже у маяку зранку до ночі на благо міліції коптить кухня.
Можно поесть у вас?
А кто? У нас Д П С, Беркут, вы кто?
Не, я просто турист.
Не, у нас все заказано, так что.
Мене пригощають лише чаєм, звичайним, в пакетиках, ніяких чудодійних властивостей. Їжі не дають, а шкода, бо ж так хотілося на вечерю макаронів з котлетою, і не відмовився б закусити солодким сиром зі сметаною, а потім хліба з маслом. Навряд чи тут хтось голодує. Ось, як завжди, стрункі даїшники навіть відмовляються від їжі перед сном. Виявляється, вони прибули сюди зі Львову ганяти автомайдан. А ось і вони, о першій ночі з роботи повертаються бійці.
У своїй фортеці вони із недовірою зиркають на чужинця в цивільному. Спроби заговорити ігнорують, мов води у рота набрали. Всупереч чуткам, нікого тут не катують і навіть подружок не приводять. За якісь півгодини у санаторії цілковита тиша, а тишу, як відомо, полюбляють гроші.
Они же оплачивают все заранее
Из бюджета, да?
Ну да, за проживание.
Платят?
А как же?
А сколько платят?
Мы ж не бесплатно, а я ж не знаю.
Цікаво, хто ж заробляє на спецназі. Наприклад, мій номер коштує триста гривень. Це середня ціна у маяку. Отже, за два місяці за майже двісті міліціонерів власники санаторію мали отримати більше мільйона гривень. І це без харчів. Кому війна, а кому мати рідна? Так кому ж? Це дуже впливовий міліціонер, генерал-лейтенант Олексій Крикун, начальник департаменту громадської безпеки Ем Ве Ес. Йому підпорядковано "Беркут", але до чого він в історії про санаторій? Все просто. Його дружина Тетяна Крикун цілком офіційно є одним із засновників великого підприємства «Атем». За дивним збігом, саме «Атему» належить санаторій «Маяк». Ба більше, ділові видання повідомляли, що деякий час і сам Олексій Крикун мав частку названої фірми. Тому можна запідозрити, що розселення підлеглих у санаторіях – це якщо не особисто генеральський, то родинний бізнес. Тим часом зранку спецназівці жаліються, що вже знесилені очікуванням розв'язки конфлікту.
Как вообще?
Тупили.
А сколько еще тупить, когда этих разогнать еще?
Не встает.
То есть никто вам не говорит, когда конец, не?
Від допомоги відмовляються.
Может, чем-то помочь?
Не надо. Спасибо.
Я там слышал, носки.
Не, не, у нас все есть. Все есть.
Все нормально?
Так, у них є все, окрім найбажанішого – наказу їхати по домівках. Тому "Беркут" знову збирається на Майдан. Ще один день, ще тисяч так тридцять гривень у копилку бізнесменам із міністерства.